Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу порівняти таких дві автівки Chevrolet Cruze та Ford Focus. Це досить популярні авто в США, в Канаді, та взагалі вони по всій Європі і всюди популярні, так як вони більш доступна ціна в них, і можна принаймні дозволити собі таку машину. Багато хто може собі таке купити. Приблизна їх ціна в Сполучених Штатах, Канаді коливається десь так в районі, скажімо, три, від трьох до п'яти, максимум може до шести тисяч доларів, якщо в дуже хорошій комплектації. Це так рік десь буде дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі шістнадцятий, ну плюс-мінус. Так, що я хочу вам сказати. Сьогодні подивимося трохи так з технічного плану. Я вам розкажу, е, що я думаю про ці маш-, про ці авто. У мене було, я маю з чим порівняти. У мене було таких вже крузів, напевно, десь п'ять штук. І фокусів, я думаю, три штуки. Були в біднішій комплектації, були в багатшій комплектації. І я вам розкажу, з якими проблемами я стикався в ті чи інші авто. Напишіть щось, друзі, про зовнішній вигляд, що ви думаєте, що для вас краще. Для мене якось ті дві машини виглядають по-своєму. Можливо, навіть е, Ford мені якийсь, трошки якісь фари гостріші, якісь такі е, ці решітки. Е, Ford виглядає нібито краще. Ну, не знаю, що для кого. Chevy теж досить нічого. Добре, давайте я так обійду, чуть-чуть подивимося на них по кузову, по салону. Ну, комплектації рівняти не будемо, тому що Ford е, в самій сильній комплектації, а Chevrolet в слабенькій комплектації. Добре, давайте подивимось по кругу чуть-чуть. Як на мене, Chevrolet має досить гарний вигляд. Воно не є якесь застаріле чи... Ну, на свої гроші, друзі, досить непогане авто, досить непоганий вигляд. Мені Chevrolet подобається, скажем, і виглядом, і комфортом, і економією, і так, як їде цей один і чотири двигун. До речі, досить, досить зроблено все надійно. Тепер в наш час більше престижні авто ламаються, як оці звичайні, скажімо, студентські авто.
Ford теж досить нічого. Навіть, можливо, в нього є чуть-чуть такий вигляд, якби якийсь спортивний седан. Фари такі е- трохи гострі. Ну, гарний. Я думаю, по вигляду я б віддав перевагу все-таки Ford Focus. Так, друзі, з задньої сторони, як на мене, обидві машини виглядають досить нічогенько. Причому дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік досить непоганий стиль в цих авто. Напишіть свою думку, що ви скажете. Мені цікаво, що для вас, що для вас, яке авто для вас краще. По зовнішньому вигляду багажника я би віддав свою перевагу таки Форду. Так, давайте подивимось багажник всередині. Це, друзі, комплектація Titanium. Тут є субвуфер. І запаска так все високо зроблена. Місця в багажнику не є дуже багато. Ну, все виглядає тут досить якісно. А, до речі, відносно багажника, бачите ось цю матерію, яка гарно так причеплена, класна. Вона тут є, бо це титаніум. Е, в простих бюджетних версіях, е, можете подивитись відео. Е, я раніше знімав про стандартний Ford Focus. Е, вони навіть зажали ось цієї матерії туди. Ну, це багата комплектація, тут вони дали. Зараз порівняємо Круза. Мені здається, в Круза таки більший, е, більше місця. І це якийсь так трохи високий. Ну, давайте подивимось в Chevrolet. Трохи камера стоїть е, навпроти сонця, не знаю, яка буде якість, але яка вже буде. Так, друзі, тут набагато більший багажник, по-чесному. Е, Форду він отак рівний, чуть не з тими пластиками, а тут він йде ще вниз і він набагато більший. Якщо попробувати, чи я туди залізу, я туди легко залізу. Та в принципі і туди може. Ну, досить, досить великий. Можна поцікавитись, скільки літрів, подивитись характеристики. Ну, сто відсотків, що в Круза більший.
Ну, по салону, друзі, тут не варто е- дуже прирівнювати оцю комплектацію, бо цей е- Фокус в нас найдорожча комплектація, титаніум, і тут все, скажімо так, жирно. Хороші м'ягенькі руль, шкіряні сидіння, акустика Sony, великий монітор. Досить, досить, досить класно. Навіть якщо взяти Cruze в максимальній комплектації, як на мене, ось ця акустика, музика Sony, і воно все так зроблено, ну, гарно зроблено, воно мені краще трохи як Cruze. Ну, зараз нема що порівнювати з цим, бо це самий бюджетний у нас. У мене були інші комплектації. Є аналогічний Buick е- Verano. Вони завжди йдуть на фарші, це майже той самий Cruze, просто на великому фарші. Вони теж дуже козирні. Я не можу сказати, якщо по-чесному, що для мене краще. Ця хороша, ця хороша. Пишіть свою думку. Cruze, друзі, в нас на тряпці, але також ця тряпка гарно виглядає. Непоганої якості. Ось тут все дуже схоже, але якось кермо трохи мені в Форда краще. І ось те, що я говорю, що тут акустика Sony. Класно, там якось вона краще зроблена. Ну тут теж досить нічого. І Форда чуть-чуть панель більше видовжена е- сюди. Теж воно дає якогось такого. Але по салону е- відчуття простору більше в Chevrolet Cruze. Якось більше трохи місця, як в Фокусі. І набагато тихіше їде Chevrolet. В салоні набагато тихше. Не чути так мотора, краще працює трансмісія, якось плавніше і легко все. Ну тут один і чотири, там двохлітрові, ну все одно. Це багато залежить ще від трансмісії. Трохи, трохи Ford загучний в салоні, і ця трансмісія якось працює. Не подобається мені, як вона працює. Добре. Йдемо далі.
Якщо порівняти навіть оцей двохлітровий атмосферний двигун і цей один і чотири турбодвигун, вони десь їдуть, якщо по-чесному, однаково. Чесно. Хто що б не казав, але один і чотири турбо цей досить гарно, досить їде потужно, набирає, якось плавно, тихенько. Тут таке враження, що ви їдете якимось газоном згори вниз і скидаєте там з четвертої зразу на другу. Ця трансмісія так переключає, гудить. Ну, я, я не знаю, чого так, але комфорт їзди в Шеві набагато краще. Тут забагато лишнього шуму. Він тут шуму як дизель, якби там дизельний двигун, і всередині гуде, і якось не то. Отут набагато краще. Напишіть мені, хто мав, може, таких дві, чи то мені так таке відчуття, чи вам теж таке відчуття, я не знаю. Добре, що ще можна? Давайте подивимось щось під капот, так чисто оцінимо, що де стоїть. Так, друзі, давайте почнемо з фокуса. Е, що так, що не так. Як на мене, виглядає все на своєму місці. Бачок антифризу, бачок умивачки. До речі, всіх фордів, я не знаю, чого ламається кришечка. Тут теж не було, я знайшов на розборці. І на розборці з п'ять фордів тільки одного було, і то відламана. Не знаю, що так ламається. Так, все тут дуже круто, все тут дуже гарно. М-м, класно, що, що тут чотири окремих катушки, бо в Шеві там стоїть одна суцільна в цьому варіанті. Доступ, як на мене, є. Ремень генератора ось тут, все класно, місце тут є щось наремонтувати, кудись залізти, руки можна принаймні багато куди засунути. Чуть не по центрі двигуна, у нас класний щуп, можна все подивитись. Досить непогано. Так, ще одне. Я не знаю, де ділася та кришка двигуна, але вона тут мала бути, напевно, сюди заходити. Ні в одному форді в мене не було кришки. Чи вони так йдуть, чи куди вони діваються, хто знає, напишіть, бо всі форди, що я мав, були отак, голі. Не було ні в одному кришки закритої. Так, акумулятор, повітряний фільтр, все доступно, все легко міняти, все зверху. Все, що те, що треба нам поміняти, все знаходиться зверху. Дуже легко все можна відкрутити і замінити. Дросельна заслонка.
Розходомір повітря, все нібито як в нормальній машині. Добре, йдемо подивимося до Шевіка, що скаже нам Chevrolet. Так, друзі, що тут? <laughs> Тут ще більше місця. По кругу взагалі. Сюди, дивіться. Бери великі ключі, все крути, он вентилятором можна крутити, спробувати, чи підшипник гуде. Сюди легенько руки запхати. Всюди ви можете, тут маєте доступ до всього. Ремінь генератора теж дуже легко, генератор теж дуже легко, там важче в Форді. Компресор теж дуже легко. Все відкрито, до всього є доступ. Штуп. Як на мене, е, тут набагато більше місця і набагато легше до всього добиратися, як щось треба замінити, підремонтувати. Ага, тут що я вам хочу показати, ось така кришка є. І тут стоїть суцільна плата на свічки, суцільна катушка. І вони дуже часто в Chevrolet ламаються. Дуже часто з ними якісь глюки пробивають. Давайте я ще чуть зближу. Було видніше. Отак. Але є версії е, з окремими чотирма, по-моєму, цими катушками. І ще один нюанс, який часто ламається в цьому авто, ось ця мембранка. Е, в цьому пластмасовому корпусі там стоїть мембранка така. І якщо вона тріскає, ваш двигун починає робити нестабільно, глючити, дригатися, мембрана не тримає тиску і починаються проблеми. Ну, це вже всі знають. Про це і про це. Більше зауважень таких до цього двигуна якби немає. Він дуже тихий, цей двигун, дуже тихенько робить, класно. Мені подобається цей двигун. І реально ці <laughs> машини виїжджають. У мене було е- багато таких авто. Ну, як я казав, десь п'ять, можливо шість. І там були дуже великі пробіги. І єдине, що там було, трохи з них підтікало масло. Але інколи можна було залити сюди класну присадку якусь, якогось Lucas, Stop Oil Leak. І інколи досить добре допомагало, мотор помиється туди-сюди, сальники стають м'якші і переставля... перестає воно слюнявити, і все окей.
Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, напишіть мені свою думку, що ви думаєте про такі авто, що для вас краще, що для вас надійніше, у кого було таке авто, що думаєте, можливо, я в чомусь не правий, я говорю просто свої ситуації, як це для мене і що я бачив, що ламалось. Як на мене, я віддаю з технічного плану, навіть із технічного плану і по комфорту я віддаю перевагу Chevrolet Cruze. Двигун надзвичайно тихий, класно вона їде, турбований, трансмісія теж окей. Мінус, недоліки, масло, витікання, протікання, слюзиця з часом. Більше таких нарікань на це у мене нема. Ну, інколи е, катушки виходять з ладу і клапана кришка, де встановлений цей, ця мембрана. Ось таке по Chevrolet, друзі. Але по комфорту, по відчуттях, по безшумки мені набагато краще Форда. Форд, друзі, теж нічого. Немає якихось сильних нарікань на нього. Вигляд мені краще в Форд. Вона якось краще виглядає. Е-е- Мінуси для мене. Якась трансмісії всі вони для мене не то. Вони чуть-чуть гудуть. Двигун гуде. Трансмісія якось так переключає, як таке враження, що теж гуде. Дуже сильно відчуваєте це. Е- По цьому мінус. Ну, вони теж непогано їдуть, вони економні, це атмосферне, хтось каже, нема турбіни, нема проблем. Ну, непоганий цей двигун. Но на рахунок трансмісії я би посперечався, що вона якась є надійна. Я бачив, що ламаються навіть на сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч миль, а деякі їздять і дві тисячі миль, друзі. Бачив, продаються. Ну, це як попадеш, і все залежить від стилю їзди. По простору місця в салоні менше, як в крузі, в багажнику теж менше. Ну, можливо, комусь не треба так багато простору, як мені. Так, друзі, дякую вам. Напишіть відгуки про ці бюджетні авто, хто володіє такими, і скажіть якийсь плюс цієї, мінус цієї, чи навпаки. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, всім добра!